З нагоди двадцятих ювілейних днів польської культури на Рівненщині відбувся святковий концерт у приміщенні залу камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії. Товариство польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта має великий досвід в організації культурних заходів, і це завжди справжнє свято краси, таланту й естетики.
Історія дружби, взаємоповаги, духовного єднання двох народів – українського та польського. Це роки спільних спогадів, творчості, відкриттів і взаємного збагачення культур.
Сьогодні у нас такий дуже важливий для, для нашої громади поляків захід – це двадцятий ювілейний фестиваль польської культури на Рівненщині. Він має давну історію. Це перший фестиваль відбувся в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому року, і за цей період по тисяча дев'ятсот, по дві тисячі вісімнадцятий рік відбулося дев'ятнадцять фестивалів польської культури.
Дні польської культури на Рівненщині вже мають чималу історію і завжди відзначалися цікавими заходами.
Приїжджало багато до нас колективів з України, із Польщі, з міста Ольштин, Забже, Люблін, Гданськ. Різні колективи за цей час виступали на сценах рівненських, нашого драматичного театру, Палацу дітей та молоді. Це були хорові колективи і сучасні танцювальні колективи, були фестивалі польського кіно, були виставки художників, різні були інтеграційні забави для дітей. Ну, але потім в дві тисячі дев'ятнадцятому почалась пандемія, потім війна, не відбувалось. А в цьому році ми вирішили відродити.
Щиросердечні вітання на адресу організації Товариства польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта прозвучали від Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку, представників Рівненської обласної державної адміністрації, Федерації польських організацій в Україні, численних партнерів і друзів товариства як в Україні, так і в Польщі.
Що б я хотів сказати, перш за все, дякую вам за ці двадцять років, за два десятиліття розвитку та поширення польської культури, науки, мистецтва, а також мови. Чого вам бажаю? Бажаю, щоб ви завжди залишалися молодими душею, сповненими енергії. Зробімо все можливе, щоб ми незабаром змогли заспівати пісню про те, що польські та українські народи – це одна родина. Ми повинні завжди бути разом, адже разом ми сильніші. Пам'ятаймо про це. Щиро дякую.
Шановні учасники та гості фестивалю, прийміть найщиріші вітання з нагоди двадцятого ювілейного фестивалю польської культури на Рівненщині. Дні польської культури – це знакова подія в культурному житті Рівненщини, що об'єднує людей, які шанують історію, традиції та духовну спадщину своїх предків.
Створилося це товариство, і я є е, також тим цегельцем, тим, тим цегельцем, яке складало ось цю таку чудову спільноту. Спільноту однодумців, спільноту людей, які мають походження, польське коріння, які люблять Україну, але шанують країну предків, своїх предків. Любимо польську мову, ми католики, я католичка, я ходжу до костьола. І ось так склалося, що кожний рік день культури польської – це велике свято для нас. Ми його завжди чекаємо, ми готуємося до нього.
Хор «Серафін», по-перше, він був названий на честь ксьондза, який і працював в Рівному в буремні роки Другої світової війни, дуже багато робив для духовного відродження людей. І наш хор носить ім'я цього, ну, цієї видатної людини. Ми маємо в своєму репертуарі багато пісень. Це і пісні, які ми виконуємо на, на месах в костьолі, це релігійні пісні, це пісні патріотичні, ну і, звичайно, багато людових, народних пісень, тому що, ну, ми знаємо, що скарбниця народу, вона невичерпна, і ми <laughs> завжди звідти черпаємо і натхнення. І, ну, а на месах, хто співає Богу, той молиться двічі.
Розмаїта програма концерту, вишукані твори польських композиторів, класиків, талановиті виконавці не залишили байдужим нікого з глядачів. Із зали лунали гучні оплески, а подекуди глядачі співали разом з виконавцями. У святковому концерті взяли участь творчі колективи, які діють при Товаристві польської культури: «Фаустина» та «Веселий вечір», хор «Серафін» Римо-католицької парафії святого апостола Петра і Павла, дует Нелі і Юрія Сінгалевичів, камерний оркестр філармонії, солісти філармонії Світлана Жуковська, Анастасія Янсур, Інна Бобомуратова, піаністка Ірина Козачук, органістка Євгенія Бельмас, ансамбль класичного танцю «Флеш», зразковий ансамбль народного танцю «Дружба» та зразковий дитячий хор «Кредо».
Окрему подяку організатори висловили прекрасній ведучій концерту Таніні Позняк.
Польща, направду, країна високої культури. Вона дала світу видатних геніїв, серед яких гордість і слава польського народу, один із найулюбленіших композиторів світу, якого називають душею фортепіано, Фредерік Шопен. Творча спадщина композитора складається майже з двохсот творів. Серед них концерти для фортепіано з оркестром, фортепіанні сонати, балади, фантазії, ноктюрни та полонези. І на завершення сьогоднішнього вечора для вас прозвучить його полонез ля бемоль мажор.
Товариство польської культури на Рівненщині імені Владислава Реймонта вкотре демонструє збереження традицій та культурних цінностей, адже справжні нематеріальні скарби поза часом.